Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так. МТЗ від Недоукравтозапчастини. Сьогодні будемо міняти промопору. Лежить оця перебрана. Зараз цю свою буду відкручувати. Жалко тільки номер 213. Це ж 13 моє щасливе число. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, трошки вже теж слини із сальника тут і тут воно по поддону трошки кидає. Ну та вже ж і слава Богу. 300, 3250 мотогодин. Без єдиного ремонту. Так. Колесо я піддомкратив, щоб кардан прокручувався. Щас кажуть, можна і так, можна і так. Але ж треба, щоб болтики були як нові. Коли там ото мучишся, воно зализує, скакує, ні. Треба, щоб отут надівається ключик, є такий цей. Вони як ідуть як стремяночні, десь він є. Та типа отакого накидного, тільки такі не налазять, а є стремяночний, він такий тоненький з УАЗа. І він чітко стає на 14 і гарно держить. Ну а тут уже на 17 тільки рожковий, бо накидний не стає. Зараз цей захист знімаю, відкручую карданчики. І ще в мене така мись появилась, чи не поставить сюди шрузи вместо хрестовинок. Оте відчуття, що він перетворюється в оранки на гусеничний, оце робить, оці хрестовини роблять. Оці ще більш вони рівні, стоять рівно, а оці сильно зігнуті, і він же ж шарнір нерівних углових швидкостей. А шрус рівних, тобто він робить таке вун-вун-вун-вун-вун-вун-вун-вун, і ото він перетворюється на гусеничний і брязкають отой педалі, і все це от хрестовини, от того, що вона крутиться під нагрузкою. Так, розкручую, потім буду показувати. Відкрутив кардани. І тепер показую, яке воно має бути всередині. Оцей флянець. Чікс. І дивимося. Чікс. От таке воно має бути. Все мокреньке. Да, колечко вже підгуляне теж. Ну, резина. Якби імпортні поставить, було б, звісно, пісня. А так все. І там. Вал мокренький. Зносу взагалі нема.
Це плунжерна пора. <laughs> Так, тепер відкручую його повністю і знімаю. Прикрутив вже промопору, прикручую кардани і думаю, та що ж, блін, чи я дурак, чи лижі не їдуть. Тут аж ниряє, типу оця, як воно, не хрестовина, а флянець під хрестовину. Тут аж ниряє, а тут, блін, а тут 5 чи 6 міліметрів виступає. Перевернув. Однаково. Получається, що оцей так одлитий з таким ліпіндросом. Це капець. Давай дивитися на цього. А тут така сама фігня. Внизу міліметрів 3 від прокладки до края, а вгорі 6 як мінімум. Та це ж капець. Побачить би тих людей, які оце його одливають, а? Ето капець. Значить, треба флянчики оці десь шукати. Бо це не діло. Треба буде подивитися. Якось підняти трактора на сторону та подивитися, як воно крутиться. Це ж воно з таким бієнням тут бігає. То ще для такого ще й багато й відходило. Поки прикручую, бо в мене рішення, ну, немає для цього. Щоб оце поки придумати, як його правильно зробити. Поки прикручую так. Все прикрутив. Виглядає майже як нове. Сухеньке, чистеньке. Так, тепер іду свою зараз помию і на розборку. Та тут навіть подшипники міняти не треба, як воно все, ні люфта, мікрона навіть немає. От що значить масло. Сирем є масло, зносу немає взагалі. Так, поки крутився, видивився, що патруб уже слинить. Але треба антифризу купити і тоді тільки розрізати, бо щоб не зливати. Так одріжу, надіну, трохи витече. Свіжого добавлю і буде пісня. Все, пишемо коментарі. Всім пока. Ну і хто хоче промопору, може, я телефончик оставлю, дзвоніть, питайте. Ну, стан у неї, стан новий. Тільки сальники заміню і все.